Всім привіт-привіт! Сьогодні 5 березня, 25 рік. У нас погода весняна, сонечко. Правда, трошки вітерець, але доволі тепло. І не незважаючи не, не, не на те, що ми в Кременці живемо в місті, півні співають, як показилися. Ну що, от, нахилився, нахилився. Наш Фордік хочем металолом. Як тільки буду мати документи, що спокійно їхати, то планую його вже дорізати і здати на метал. І хочу сьогодні передати, як то кажуть, по-русски ну, колись так часто говорилися за мої молодості. Пламенний привіт сім'ї Віті-Кравця. Збірок, ну Вітя то сам стетильковець, мій старий колега, а особливо його дощці Дарині збірок, як він мені розказує, вона ярий підписчик мого каналу, не пропускає жодного відео. Ну, Що мене дуже тішить, тішить так само те, що настільки молоді люди цікавляться моїми байками, баснями, побрехеньками щось трошки правду розказує, щось трохи прибріхую Ну, всього не можна розказати, бо можна наговорити собі на пару років казьонних харчів, знаєте. <казонних> Але сьогодні я розкажу вам доволі кримінальну справу. Але за строком давності вона вже не працює, напевне, як надіюсь, що не працює як кримінальна. Ну і найголовніший учасник цієї справи вже. Давненько в землі, хай з миром спочиває мій теж старий колега, однокласник Альошка, Альошка Сливчук. Ну, по прозвищу не буду казати, бо може родина буде обіжатися. Був такий, був такий в мене однокласник, фанат трактора. Не, дам, не дадуть збрехати мої односельчани і колишні, колишні колеги по роботі по тракторній бригаді. Фанат він був страшний. Він тако. Зранку, зранку приходжу на роботу на тракторну бригаду, Льошка заїжджає трактором, він на тракторі на МТЗ робив в госпі. Заїжджає трактором в майстерню. Льошка, що сталося? Ай щось там не грає. Значить, в обід йдемо на обід. Трактор розкиданий по всій майстерні. Ввечері йдемо додому, він на задніх колесах, я не, я не оговорився, на задніх колесах виїжджає з майстерні. Вже трактор складений, що працює. От такий був б, однокласник колега Альошка, фанат страшний трактора. Потім знаю, що він пішов на роботу на Мікуген. Їздив вже він там на крутіших тракторах, я там не, не, не в курсі, які там трактори, але далеко не МТЗ. Е, вот. А я хочу розказати вам трошки іншу історію, як завжди, я починаю зовсім, як то кажуть, можна сказати, з лівого, але слегка пов'язаного з тюю справою теми. І значить тема така е, було то десь приблизно в середині 90-х. Придумали, ну, то ми не ми придумали. Така справа, напевне, була в багатьох колгоспах, в багатьох селах. Але якось до того ми не так часто робили таку справу. А тут буквально кожну дискотеку ми по факту уганяли трактор в колгоспі. І трактором МТЗ їздили на вечорниці на сусідні села. І хочете вірити, хочете ні, що ж там тієї кабіни того МТЗ. Ну в ту кабіну нас напихалося. По-моєму, саме більше було 8 чоловік. Як ми туди влазили, я не знаю. Ну, б... <правж> набивалась нас повна кабіна. Це з трьох сіл значить, Ти тільки ці новосілки. А їздили в основному в Людвищі. Цицинівку, вбірки, Соснівку. Ну, то найчастіше. То було таке, що. А, в Катеринівку ще теж були, їздили на, на, на дискотеку до дівчат. от така була штука. Значить, як воно все е, технічно виглядало. Е, напевне, народ пам'ятається вже зараз. Тракторів майже всі з електростартерами, з акумуляторами. ну В колгосмі часи електростартер, маю на увазі, замість пускача електростартер. Такого я навіть не бачив ніколи на тракторі, на кугоспному. Чесно вам скажу. Де в хороших трактористів, які дуже сильно гляділи своїх тракторів колгоспних тракторів, то хіба що. Електростартер був на знаєте Спочатку електростартером заводиться пускач, пускач страшно голосно, бензиновий двигун, одноциліндровий, страшно голосно тарабанить, що чути його блінна, за 10 км від тракторної бригади. ну а Тоді вже пускачом запускається основний двигун дизельний. ну а Для нас то була польона справа. то ми значить Трактор МТЗ. З тракторної бригади викачували, ну просто пхали, <смі> викачували його, і там за тракторною бригадою було з горбочка, Хто знає, хто е, з нашого краю де Марків Яр, це туди за Марків Яр з горбочка пихнули і вже спохача спуска... завелись і полями, полями, і, і на дівчат до, до дівчат, йома, сусідні села до дівчат. Значить. <хи> вот. Ну, А як воно получалося? Там дискотека там, ну, до першої ночі чи до дванадцятої, потім ще дівчат підвезти додому, щось там трохи коло дівчат повечерничити. Ну і получалося, що ми десь так досвіта верталися е додому. Ну, по суті, справи, вже ніхто на саму тракторну бригаду з, з Альошком не їхав. Він собі сам там заганяв трактора ставив тихенько, на, як він казав, на холостих легенько, тихенько під'їхав. Ну, але ж бригадір тракторної бригади дядько мудрий, старший, його не обманеш. Що він робив? Він, значить, приходить ранком на роботу. І йде по порядку по тракторів, і мацає двигуни. ну Літо тепло і двигун вистигає дуже довго, виходить. І вже тільки опа, помацав. Так, каже гади. Вже сьогодні тим трактором на вечниці їздили. Ну, слава Богу, ця справа пройшла, скажімо так, безнаказано. В'їздили ми довгий час таким чином. Ну, ще вам також скажу, що були всякі історії, такі пригоди, точніше, пов'язані з тими поїздками. Ну, нічого такого дуже страшного не було, слава Богу, нікого не переїхали, бо ж бувало часто, що і. Та як часто, Та постійно були Остограмлені так конкретно. ну Бо ж як без того, ну то йо, знаєте. От. Ну, Як їхали, бувало таке, що о, в дощ, то хочте вірити, хоч ти ні. Було задніх коліс трактора летіло далі, ніж фари світили. уявляєте? Ну, Дев'ята повишена. По полі, лки-палки, приїжджаємо. Той трактор задріпаний такий, що його не видно якого він кольору. Але ж ми приїхали на вечорниці. Все як має бути, все як полагається. От ця історія закінчилася. Довгенько ми так їздили. По-моєму, ціле літо їздили ми тим трактором. А не тільки одним, там він брав собі трактора, якого йому вийшло Не завжди того, що він на ньому працював. Е і одного разу закінчилася та історія фактично криміналом. Е одного разу ми зібралися. Ну воно так працювало, що мені, ну, місцеві, напевно, тут вже знають, ну не напевне, а точно знають, як воно що виглядало. Мені треба було йти з Тетильковець. Від... Хтось з то, то кілометрів 5 на тракторну бригаду, то трохи не інтересно було. То воно працювало вже таким чином, що там Альошка організовував хлопців, в вони цього трактора випихали за тракторну бригаду, їхали і вже підбирали вільських хлопців віль біля Млина. От. На греблі біля Млина. І от цього разу якось так, що я. Там ще з колегом Сірошом Данилюком вийшли, щоб їхати разом з ними. І під'їхав трактор. Я так подивився, повний вже трактор хлопців влізти можна було, звісно, то не, не, не питання. Але дивлюся, що. Я в чистенький, ще тоді тільки щось купили. Мама купила, мама, якось ведра мені чисто, чи щось там таке, чи футболку. Я вже не пам'ятаю. Я щось так покрутився, кажу до Сергія. Я певне не поїду. Вимащуся зараз в тому тракторі. Сергій каже, то як ти не їдеш, то я не їду. І ми тоді не поїхали обидва. Хлопці поїхали, і саме цього. Цього, цієї поїздки був, був коротше, прокол. Я не пам'ятаю, що там хлопці начудили. Е, ну, були розборки з міліцією. І пахло діло керосіном. Ну, Щось там полякали. Я не знаю, з чим там все діло закінчилося. Ну, маю на увазі, які були наслідки. Ну, реально, наслідки були такі, що після того вже ми більше не могли їздити <головіка> тим трактором е, на вечірниці. Але в загальному ми ще їздили на вечниці. Значить, що то перечисляти? Ми їздили на вечорниці кіньми, колгоспними, бо, бо тоді домашніх коней ніхто не мав. Ми їздили, а до речі, то після того трактора то ми вже почали брати коней. Якраз тоді почалася зима, а ще тоді зими були сніжні. Це було дуже прикольно, знаєте, кіньми, санки, повні сані хлопців, дівчат та ви що, красота. Десь заїхали, перекинулися, повибрьохувалися в тому снігу. Ну, було, щоб є що згадати, знаєте. А так в загальному їздили ще. Їздили, бу, була був один раз подвиг, але я сам в цьому не участвував. Хлопці поїхали на вечірниці молдаваном. Молдаваном з культиватором. Уявляєте, з культиватором навісним таким для міжрадя. Ну Не було більше чим їхати, вони того молдавана десь там він в полі стояв, бо в ті часи бувало, що тракторі лишали в полі на ніч. Ну, завели того Молдавана і в сусіднє село. ну Не до самого клубу, звісно, а де там полями, бо що ж гусеничний. Е, вот. от. такі були чудеса е, грузовими машинами то то звичайна справа, то нікого не здивуєш, повний кузов набивалося пацанів. Ну, все молодіжі. Е, молоковозом. Була така історія, е, поїхали наші хлопці. от Я не знаю, чи то вони на вечірниці поїхали тим молоковозом, але точно знаю, що вони верталися назад молоковозом з вечірниць. Ну Ту історію мені вже розказували в клубі через пару днів після того. Може я щось там прибрешу, бо що ж, пройшло вже більше 30 років після тої, після тої історії. Ну Розкажу так, як пам'ятаю, а вже як воно там насправді було, то вже як би так, так, і було, так і буде. Значить Є такий. Ну, не буду фамілії називати, то я її не пам'ятаю фамілії. Толік Стетильковець. він дуже довгий час їздив на колгоспному молоковозі, возив молоко. І я не знаю, чи ну, він поїхав тим молоковозом на вечорниці, але чи тих хлопців він туди повіз, чи ні, не знаю. Але назад, з села, там чи то в селі були весілля і в Запорожці, я не... то вже не пам'ятаю. то вже для мене втрачена інформація. Але е... суть тієї інформації в іншому. Значить, назад їхали хлопці тим молоковозом додому. Ну і що там молоковоз, газон, газон. Кабіну, ну там ще троє троє, може, кроме шофера влізли би, може, ну може четверо, ну не більше. От. Ну Він каже, хлопці, нема питань, а зима, зиму каже, залазьте в бочку. В бочці буде тепло, ну значить, він позапихав хлопців в ту бочку. Позалазили точніше, а бочка чистенька вимита, бо після кожного рейсу з молока мусів кип'ятком гарно помити шофер-бочку, щоб не закисалося молоко. Ну і хлопці позалазили в бочку, а зима, взуття чисте, не проблема. ну там Напевне, потім теж помив би він, я так собі думаю, ту бочку після хлопців. ну Позалазили в ту бочку. Він, значить, закриває люки, а під люк підкладає трісочку, щоб хлопцям повітря поступало. Бо він герметично закривається, бочки закриваються. Ну не знаю, як так сталося. Коротше, він приїхав до себе додому, а він машину ставив коло дому, бо раненько вдосвіта знов їхати молоко грузитися молоком з цього як його. Я не знаю, де він те молоко брав. Чи то людське молоко було, пане когосне, точно когосне. На фермі молоком грузитися. І щось так сталося, що він забув хлопців випустити. Розумієте? Ну хлопці сиділи в борці, вони ж не знають, де вони. Чують, що машина зупинилася, ну і довгий час стоїть, ну зрозуміли, що то. А він пішов додому спати. Вони там в тій борці кричали, гупали, та що там стоїть бочки? Хто почує, знаєте? Вось сидять ті борці. Мені один розказував один той оселедець, що в тій борці сидів, каже: тут чую, хтось закурує, чуєте? Хлопці, хто курить, я, то ну, так нема чим дихати. Я не, не, не пам'ятаю точно, хто то закурив, але по-моєму, що то мій однокласник то же, хай, хай йому спочиває з миром. Іван Тьорик, по-моєму, що, що то він закурив, ну, не пам'ятаю точно. От така була історія. Може, я щось трохи брешу, хто може пам'ятає ту історію, а може, навіть був учасником тієї історії, то поправити мене. Значить, Толік згадав про хлопців, що він бочку не відкрив, вискочив на двір, випустив хлопців і далеко тікав від машини, щоб не набили. От так мені розказували, то я вам переказую ту історію так, а чи то правда, чи брехня теж, якби. Розсудити вам. от такі були веселі часи, веселі часи нашої молодості. Там, певне веселі, в будь-якому випадку, тут ключове слово молодість. Я думаю, що і зараз в молоді, веселі часи. Ну, а тоді були свої нюанси, свої обставини, колгоспи, колгоспна техніка дискотеки весілля запорожці, мордобої, розборки. <сіх> Все воно було. ех Коли ж то воно було, давно то було. Все, бувайте здоровенькі, всім хорошого дня, хорошого настрою, миру, здоров'я і всім, що кому що треба. Лайкайте, коротше, шмайкайте. Що там, репости. Ну, Мені подобається слово репости. Типа, блін. Не хочу казати, з чим воно мені асоціюється, те слово репости. Ну, що ж робиш? Прогрес, нові слова, нові значення. Бувай, бувайте здоровенькі, всім, всім всього самого-самого кращого. До нових зустрічей в ефірі.